Власники деяких пошкоджених квартир будинку на вулиці Баленка, сім у Полтаві третій місяць живуть в орендованих оселях. Російська ракета у п'ятиповерхівку влучила першого лютого цього року. За результатами експертизи, перший під'їзд та частина другого в аварійному стані.
Моя квартира е, частково постраждала. В ній вилітіли, ви- вилетіли окна, е, міжкімнатні двері, частково придатна. Тобто світ є, вода є, газу немає. Получається, що за оренду ми платимо п'ять тисяч і плюс комунальні услуги. Для того, щоб переїхати, треба, щоб вони е, демонтували остатки того, що треба убрати. Тому що нема гарантій. Якщо ми зараз переїдемо і завтра вони почнуть щось робити, нас попросять опять на зйомне житло.
Дом панельный. Дому пятьдесят лет. Мог быть разрушен весь. Почему? Потому что в первые моменты, когда мы находились, мы видели, как вот, вот и сейчас отходит панель. Вы можете посмотреть сами. Он потихонечку, потихонечку он будет разрушаться все равно. Потому что волна, как сказали нам э, наши эксперты, которые были, она ж прошла через весь дом. Невідкладний демонтаж з відновленням панелі перекриття над підвалом першого під'їзду. Почему? Потому что он открытый, идет дождь, и мокро не только здесь, а пойдет туда. У нас все подвалы соединены. Следовательно, тоже здесь написано, дом будет что? Оседать.
Аби відновити будинок після руйнувань, у Полтавській міській раді мешканцям пропонують кілька варіантів, каже Вадим Ямщиков. Один із них – створення О С Б Б.
По-перше, Полтавська міськрада взяла на себе зобов'язання щодо відновлення, грошей на це передбачено. Один з варіантів – це замовляє управління і йде відбудова по типу квітучі, як там, де був вибух від газу. Але це трішки довший варіант, бо він потребує більше бюрократії. І другий варіант, ми запропонували один з варіантів, вибирають люди. Це створення О С Б Б. Для чого? Тому що це дає людям більше можливостей. Можливості в залучення інвестицій, грантів і міжнародних допомоги. На жаль, при першому варіанті міжнародної допомоги не передбачено.
Ми согласилися, якби то подумати над другим варіантом. Вони запропонували, типу, перетворити цю програму на дев'яносто дев'ять і дев'яносто дев'ять, тобто де будинок дає нуль цілих одну соту частину. Ми готові в ній поучаствувати. Але на певних відносинах, що дійсно дом вкладає тільки нуль цілих одну соту частину. І вона там, наприклад, іде не тільки по демонтажу, монтажу, там, криші і підвалу, але йде по всьому будинку. Тобто це і фасад, це і у Утеплення, це і е, зміцнення цього будинку. Тобто, щоб ми не просто вложили гроші, да, а потім через рік бігали і кричали, в нас опять усе біжить.
Такий шлях відновлення підтримують не всі мешканці п'ятиповерхівки.
О С Б Б можно делать, и они все сейчас очень модные, но только если дому не больше пяти-семи лет. Да. Когда дому пятьдесят лет, устаревшие коммуникации, устаревшее все, все, что есть в этом доме, швы расходятся. Вы знаете, сколько денег потребуется для того, чтобы нашим жильцам, а половина из них людей похилого віку, які отримують три тисячі шістсот как минимум з пенсії, это надо сделать сначала відновлення, зробити демонтаж, закрепить стену, а потом уже говорить про С Б Б и капитальный ремонт будинку.
Є програми, за яким сто відсотків йде від фонду. От, наприклад, фонд енергоефективності в Супрунівці відновив будинок, якому запропонували, теж після прильоту запропонували створити О С Б Б. Ніхто людям не нав'язує брати які-то кредити, чи це. І, і людям пропонують розширити можливість відновлення будинок за рахунок залучення грантових коштів.
За словами юриста Юрія Танасійчука, на створення О С Б Б не впливає те, як давно побудована багатоповерхівка.
Для того, щоб е, отримати фінансування на відновлення будинку по будь-якій з програм, в тому числі від уряду України, органів місцевого самоврядування, іноземних партнерів, в будь-якому випадку йде мова про фінансування, яке хтось має отримати. Я маю на увазі юридичну особу, там, де ми, як юристи, допомагали, е, супроводжували утворення О С Б Б, скажімо, це один календарний місяць на підготовку і, і реєстрацію е, з, з фаховим юридичним супроводом. Мешканці самі мають визначити, чи їм це потрібно відновлювати, чи ні, чи готові вони боротись за фінансування на відновлення будинку, чи готові вони боротись е, за отримання компенсацій е, швидше, ніж там е, завершиться війна.
У разі замовлення відновлювальних робіт управлінням капітального будівництва міської ради на це може піти до двох років. Через створення О С Б Б процес буде швидшим.
Будь-які варіанти вони вибирають, вони нам пишуть більшість протоколу, присилають, і ми тим варіантом йдемо. Зараз поки відповіді нема, вони не відмовилися від, наприклад, від варіанту створення О С Б Б.
Оксана Іванова та Анатолій Кикоть, Суспільне новини Полтава.